Київ закликає партнерів до сміливості. У Варшаві нейтралізували черговий дрон, а в Брюсселі відклали розгляд дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Ер Еф. В етері Варшава, Київ про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Зупинити війну неможливо без конкретних гарантій безпеки для України. Чи наважиться Трамп діяти? Зеленський закликає світ до швидких та жорстких санкцій проти Росії. Дрон у центрі Варшави. Безпілотник над урядовими будівлями нейтралізували. Двоє білорусів затримані. Чи загрожує Польщі нова хвиля атак? Українське кіно тріумфувало у Торонто. Стрічка «За перемогу» Валентина Васяновича здобула головну нагороду платформи «Платформ». Як фільм про післявоєнну Україну підкорив журі, розповімо. дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії не буде розглянутий у Брюсселі в середу шістнадцятого вересня, як це планувалося раніше. Про це повідомило видання «Політіко» з посиланням на дипломата Є С. Зазначається, що пакет санкцій зняли з порядку денного Комітету постійних представників урядів держав-членів на тлі тиску президента США Дональда Трампа та самого Євросоюзу на Словаччину й Угорщину з вимогою скоротити залежність від російської нафти. Нові дати розгляду пакету оголосять згодом. Тим часом президент України Володимир Зеленський вважає, єдиний спосіб припинити бойові дії – це надати Україні чіткі гарантії безпеки. Про це Зеленський заявив в інтерв'ю британському телеканалу Sky News. На його думку, зупинка війни можлива лише тоді, коли президент США Дональд Трамп проявить сміливість і підтримає такі гарантії.
And everyone is trying to stop him by arguing, by asking him, but instead, force should be used.
Усі намагаються зупинити його, сперечаються, запитують його, але замість цього має бути сила.
He understands force.
Він розуміє силу, це його мова. Він розуміє її так само, як свою рідну російську.
That's his language. That's the language he understands. He doesn't speak many languages, but that's the, the language of force he understands, just like Russian, you know, his mother tongue.
І ми дуже просимо наші країни, європейські та американські, накласти жорсткі санкції. Але потрібно зробити більше і швидше. Путін намагається маніпулювати і дурити Трампа. Він точно хоче обдурити США.
And we ask very much our countries, uh, European and U S countries, to do that, to, to show that.
Він робить усе можливе, щоб уникнути санкцій. І якщо ви продовжуватимете відкладати їх застосування ще трохи, то росіяни будуть краще підготовлені.
Yes, they take steps, such as sanctions, for example, but more needs.
Російська армія у ніч проти шістнадцятого вересня вдарила ракетами по Запоріжжю. Внаслідок атаки загинула людина, ще тринадцятеро постраждали, серед них двоє дітей. Виникли масштабні пожежі, вогонь охопив три житлові будинки, С Т О та вантажівки на стоянці. Кількість постраждалих уточнюється. Тим часом на Київщині ворог повторно атакував об'єкт, на якому працювали рятувальники. Ворожі безпілотники вдарили по території автомобільної стоянки торговельного центру, де пожежники ліквідовували наслідки атаки Б П Л А.
Російські військові намагалися непомітно проникнути до Ямполя на Донеччині, переодягнувшись у цивільний одяг. Вони ховалися у приватних будинках і підвалах, використовуючи місцевих мешканців як живий щит. За повідомленням оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, диверсантів вчасно виявили. Зараз Ямпіль і навколишні території повністю під контролем наших військових. Це не перша спроба росіян вдатися до хитрощів і порушення міжнародного права. Минулої п'ятниці вони змогли дістатися північних околиць Куп'янська через підземну газову трубу. Солдати російської армії пересувалися всередині Ге Те Ес на дерев'яних каталках і так швидко долали понад чотири кілометри в короткі строки та непомітно для Збройних сил України. Раніше такі самі операції росіяни проводили в Авдіївці та у Суджі. У центрі Варшави спецслужби нейтралізували дрон, що літав над урядовими будівлями та резиденцією президента Польщі. Державна охорона затримали, затримала двох громадян Білорусі, які керували дроном. Поліція наразі розслідує обставини інциденту. Про те, що у центрі польської столиці безпілотник кружляв над урядовими будівлями та президентською резиденцією Бельведер, першим близько двадцятої ввечері понеділок повідомив у соцмережі Ікс прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ситуація спричинила серйозний резонанс на тлі останніх дронових атак на Польщу та напружених взаємин між Варшавою та Мінськом. Про інцидент стало відомо після того, як минулого тижня польський повітряний простір порушили майже два десятки російських Б П Л А, що прилетіли з території України та Білорусі. У відповідь генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Північно-Атлантичний альянс вирішив розпочати операцію під назвою «Східний вартовий». Російська провокація для нагнітання антиукраїнських настроїв. Так прокоментував посол України у Польщі Василь Боднар акт вандалізму у Легниці. Нагадаю, минулими вихідними невідомі видерлися на один із куполів Української греко-католицької церкви та викрали хрест. У парафії зауважили, що він не має великої матеріальної цінності, адже зроблений із звичайної нержавіючої сталі. Поліція розслідує справу.
Це дуже бульверсуючий акт вандалізму. Я не вірю, що польські громадяни могли би це зробити, оскільки в Польщі хрест має досить сакральне значення. Але мені здається, що це, скоріш за все, якась проба російської провокації для того, щоб ще більше розкрутити антиукраїнські настрої в Польщі і створити певний прецедент, коли українські храми в Польщі зазнають вандалізму. Я сподіваюся, що е, польські правоохоронні органи швидко проведуть розслідування, знайдуть тих, хто вчинив цей злочин, і ми побачимо тоді, хто насправді мав яку мотивацію і для чого зробив е, цей акт вандалізму. Але я дуже вдячний Міністерству закордонних справ, е, поліції, е, органам влади, які адекватно відреагували на цей е, Ну, якби недружній і надзвичайно обурливий акт, і в публічних коментарях, і в практичних діях було досить оперативна реакція, за що ми дуже вдячні.
Міністри країн Є С шістнадцятого вересня проводять в Брюсселі засідання Ради Є С. Одним із питань може бути відкриття з Україною так званого переговорного кластеру, який наблизить українців до вступу в Євросоюз. Одночасно стало відомо, що Є С відклав оприлюднення тексту дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії. Усі подробиці знає наша кореспондентка в Брюсселі Тетяна Висоцька. Тетяно, вітаю. То розкажи нам, чому відклали розгляд дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії і коли в Брюсселі можуть повернутися до нього.
Вітаю, вітання з кулуарів Ради Є С, де сьогодні відбувається засідання Ради Є С із загальних питань на рівні міністрів у європейських справах Європейського Союзу. І так, сьогодні стало відомо, що оприлюднення дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії, яке планувалося сьогодні, і неофіційно він мав би бути представлений якраз європейським міністрам, які перебувають сьогодні у Брюсселі. Цей розгляд був відкладений, і так само завтра посли держав Євросоюзу на засіданні Кореперу, Комітету постійних представників, також не будуть розглядати дев'ятнадцятий пакет. Це, власне, пов'язано з тим, що Європейський Союз хоче якимось чином синхронізувати санкції проти Росії з державами Великої Сімки, Групи Семи та Сполученими Штатами. І оскільки ось в тому, в тій царині ще поки що немає ясності, немає розуміння того, чи будуть інші держави підтримувати певні санкційні рухи Європи, тому, власне, вирішено відкласти роботу над санкційним пакетом, продовжити її для того, щоб добитися якнайкращого результату і якнайбільшого тиску на Росію. Офіційно Європейська комісія не коментує, коли буде готовий дев'ятнадцятий пакет санкцій, тобто офіційних якихось дат не встановлено, але неофіційно дипломати тут кажуть, що все-таки сподіваються, що наприкінці цього тижня дев'ятнадцятий пакет буде готовий і його зможуть обговорити і на рівні дипломатів, і щось, можливо, розкажуть і ЗМІ. Тож очікуємо. Очікуємо.
Але розкажи, яка ймовірність, що саме сьогодні на засіданні Ради Європи може бути оголошене очікування для України рішення про відкриття першого кластеру з Україною. І невже з цього питання позиція Угорщини змінилася, і ця країна теж готова дати зелене світло Україні?
Ну, насправді, так, я можу сказати з, зі стовідсотковою впевненістю, що сьогодні на засіданні рішення про відкриття кластера, на жаль, не буде прийнято, тому що Угорщина не змінила свою позицію і до нас підходив міністр у справах Європи Угорщини Януш Бока, до нас, до журналістів, і його досить докладно розпитали і про непідтримку Угорщиною членства України в Є С, і про те, що Угорщина продовжує купувати російські енергоресурси, незважаючи на вимогу Є С припиняти ці процеси. І, власне, Угорщина у всіх цих позиціях поки що стоїть на своєму. Більшість угорців, більшість громадян Угорщини не підтримує членство України в Європейському Союзі. І е, таким чином поки що ситуація залишається на своїх місцях, е, ситуація залишається як і раніше. Е, інші міністри, у тому числі е, міністерка Данії, е, яка е, головує зараз у Європейському Союзі, кажуть, що будуть продовжувати тиснути на Угорщину, але е, тим не менш поки що результату сьогодні точно сто відсотків не буде. Але будуть говорити про те, як обійти Угорщину, яким чином, наприклад, продовжувати перемовини з Україною, не відкриваючи кластери, яким чином спонукати Україну до реформ, не відкриваючи і не кластери формально, але відкриваючи їх якби на неформальній основі. Про це будуть говорити сьогодні сто відсотків. І ще хочу звернути увагу, що
Дякуємо, дякуємо тобі, Тетяно, за розлеглу інформацію. Це була наша кореспондентка з Брюсселю Тетяна Висоцька. Вона розповіла, що у Брюсселі відкладають розгляд дев'ятнадцятого пакету санкцій з бажанням синхронізувати санкції з групою джі сім та США. Наразі, сподіваються, рушить з місця до кінця тижня, а також, що в Раді Є С розглядатимуть кластер перший з Україною, який далі блокує Угорщина. Так що теж очікуємо змін і як з цим боротися. Дякуємо, Тетяно, ще раз. Уряд України затвердив проєкт бюджету на наступний рік та передав його на ухвалення до Верховної Ради. Найбільша стаття видатків у головному кошторисі країни на дві тисячі двадцять шостий рік – це нацбезпека і оборона. Оновиться з наступного року прожитковий мінімум збільшиться на майже шістсот п'ятдесят гривень та мінімальна зарплатня на триста гривень. Доходи бюджету заплановані на рівні майже трьох трильйонів гривень. Зростання планують забезпечити завдяки кільком новим податкам і кращому збору вже існуючих. Утім, навіть цих коштів не вистачить. Дефіцит держбюджету зросте і складе майже п'яту частину В В П країни. Щоб покрити цю дірку, уряд розраховує на кредити і фінансову допомогу партнерів. Але, як пише «Економічна правда», поки що домовленостей із західними донорами про більшість із цих грошей немає.
Цахал почав наземний наступ, щоб захопити місто Газа, повідомляє Аксіос. Протягом ночі ізраїльські літаки майже безперервно бомбардували місто. Газа горить, заявив глава Міноборони Ізраїлю. п'ятнадцятого вересня армія оборони Ізраїлю після масованих авіаударів вела в місто танки, щоб встановити повний контроль і ліквідувати Хамас. За даними ізраїльського телеканалу «Кан», існує ризик, що бойовики використають двадцять заручників як живий щит. Президент США Дональд Трамп у Truth Social попередив Хамас звільнити всіх заручників негайно. США не планують зупиняти Ізраїль. Держсекретар США Марко Рубіо на зустрічі з прем'єром Нетаньягу підтвердив підтримку Вашингтона, але закликав провести операцію швидко. Водночас Є С та арабські країни засудили наступ, а в самому Ізраїлі лунають побоювання за життя заручників і успішність місії. Операція Ізраїлю, яка почалася після нападу Хамас сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, має на меті знищення Хамас задля забезпечення безпеки Ізраїлю та звільнення ізраїльських заручників. Українське кіно знову на вершині. Фільм Валентина Васяновича «За перемогу» здобув головну нагороду програми «Платформи» на престиж... престижному кінофестивалі в Торонто. Це перша українська стрічка, що потрапила до цієї конкурсної секції, і одразу перемога. Антиутопія про післявоєнну Україну, де попри перемогу над Росією, суспільство бореться з корупцією та внутрішньою байдужістю, вразила журі глибокими емоціями та новаторською мовою кіно. Васянович виступив не лише режисером, а й актором стрічки. Фільм знятий без державного фінансування у копродукції українських та литовських компаній. Бюджет проєкту склав близько чотирьохсот тисяч євро. Частину коштів надали міжнародні партнери, зокрема фонд «Еврімаж».